Розділ 4 щодо юридичних осіб. Відповідно до Декларації про державний суверенітет України 1990 року, розділ 3. Державна влада в Республіці здійснюється за принципом її розподілу на законодавчу, виконавчу та судову. Конституція України, здаття 6. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу, на законодавчу, виконавчу та судову. Органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження установлені встановлених цією конституцією в цієї у межах відповідно до законів України. Конституційний суд України, Верховний суд, Офіс Генерального прокурора, Служба безпеки України, Національна поліція України, Кабінет міністрів України тощо зареєстровані як юридичні особи, а не органи державної влади. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про створення єдиного державного реєстру підприємства Організації України, постанова номер 118 від 22.01.1996 року, з той документ, який ми показували, як юридичні особи, суб'єкти господарювання, які здійснюють економічну діяльність платники податків, відповідно до якої. Єдиний державний реєстр підприємств та Організації України це автоматизована система збору, накопичення організації всіх форм власності, а також їх відокремлені підрозділи, філії, відділення, представництва тощо. Далі є ДПО, зірочка, далі державний реєстр, дві дірочки. Далі суб'єкти господарської діяльності. Згідно витягу з ІДРПО 82 32766820 від 20.03.2025 року додаток номер 10 Юридична особа ідентифікаційний код 30 з конституційною назвою Конституційний Суд України. Дата державної реєстрації 16.10.96 року. КВЕТ 84 .23. засновник юридичної особи Верховна Рада України, код і 264.120, взятий на облік як платник податків. Уявляєте собі, Конституційний суд України. Відповідно витягу з ДРПО номер 62, 91, 17, 79, 84, 96 від 20.03.2025 2025 року додаток No11, юридична особа, ідентифікаційний код 417 21 784 з назвою Верховний суд дата державної реєстрації 9.11.2017 року. Квет 8423. Відомості про засновника юридичної особи відсутні, взятий на облік як платник податків, Верховний. Згідно витягу зі ДПО No 5504, 78, 77, 92, 84 від 20.03.2025 року додаток no 12, Юридична особа, ідентифікаційний код 3034-074 з конституційною назвою Служба безпеки України, дата державної реєстрації 25.03.92 рік, КВЕ 84.11, засновник, юридична особа, Верховна Рада України, взятий на облік як платник податків тобто Служба безпеки України. Юридична особа Національний банк України ідентифікаційний код 3032 Дата державної реєстрації 20.05.99, 9 рік. КВЕТ 64.11, Взятий на облік як платник податків. Юридична особа Міністерства внутрішніх справ України ідентифікаційний код 3032 684. Дата державної реєстрації, 17.10.2000 року, квет 84.11. Взяти на облік як платних податків. Юридична особа, Центральна виборча комісія. Ідентифікаційний код 216 61 450. Дата державної реєстрації 24.09.97 рік. Верх 8411. Взятий на облік як платний податків. Згідно витягу зі ДРКО No 49, 80, 50, 31, 36, 76 і 20.03.25 року додаток номер 13 юридична особа, ідентифікаційний код 401.08.578 Національна поліція України. Дата державної реєстрації 7.11.2015 року. Квет 8411, взяти на облік як платник податків. Згідно витягу з ІДПО номер 82549386413 від 20.03.2025 року додаток номер 14 юридична особа, ідентифікаційний код 3015622 Міністерство юстиції України, дата державної реєстрації 30.12.97 рік. Кв. 8411. Дані про розпорядчий акт, на підставі якого створено юридичну особу, відомості відсутні, взяти, взяти на облаки як платних податків. Згідно витягу з ІДПО номер 285746944545 від 2.05.2024 року додаток номер 15 юридична особа, ідентифікаційний код 30 Міністерство оборони України, дата державної реєстрації 17.12.1992 року, квет 8422, взятий на облік як платник податків. Згідно витягу зі ДРПО номер 3034051 від 20.03.2025 року додаток номер 16. Юридична особа, ідентифікаційний код 30-34051, Офіс Генерального прокурора, дата державної реєстрації 5.11.1991 року, КВТ 8423, перелік засновників, учасників юридичної особи відомості відсутні, дані про розпорядчий акт на підставі якого створено юридичну особу відомості відсутні, і взяти на обліки платних податків. Згідно витягу з ДРПО 4852 027 від 20.02.2024 року додаток номер 17 юридична особа, ідентифікаційний код 277 720 акціонерне товариство, Національна акціонерна компанія Нафтогаз України. Дата державної реєстрації 2.06.98 рік, квет 7010.

Що, що. Яка тут сума? А суми можна не ну, Сума кожна. Адже директива Європейського Союзу 2014, дріб 107, дріб ЄС від 9 грудня 2014 року секція 8 Є3, термін суб'єкт господарювання означає юридичну особу або такі правовідносини. Як корпорація, партнерство, траст або фонд дані директива, угода про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом від 30.11.2015 року стаття 86, пункт 4. Юридична особа означає будь-яку юридичну особу, яку належним чином засновано або створено згідно з відповідним законодавством. З метою отримання прибутку або з іншою метою, та яка перебуває у приватній чи державній власності, зокрема будь-яку корпорацію, траст, підприємство, спільне підприємство, індивідуальне приватне підприємство або асоціації. Стаття 86: економічна діяльність включає діяльність промислово-торгівельного і професійного характеру, а також діяльність примісників. І не включає діяльність, що має місце під час здійснення владних повноважень. Конституційний суд України зазначає, що законодавче регулювання статусу юридичної особи спрямоване на ще одну форму реалізації конституційного права на підприємницьку діяльність. Так, юридичною особою є організація, створена та зареєстрована в установленому законом порядку. Яка наділена цивільною правоздатністю і дієздатністю, може бути позивачем та відповідачем у суді, стаття 80 кодексу? Юридична особа здатна мати такі ж цивільні права та обов'язки, цивільну правоздатність, як і фізична особа, крім тих, які за своєю природою можуть належати лише людині. Частина 1 статті 91 кодексу. Абзац перший пункт 4.2 пункту 4 мотивувальної частини. У рішенні Конституційного Суду України 18 грудня 2024 року номер 12 ТРР в дужках 2 дріб 2024. Згідно з Господарським кодексом України, статті 8 та статті 43. <кхи> органи державної влади не є суб'єктами господарювання здійснення підприємницької діяльності забороняється. Органам державної влади та органам місцевого самоврядування. Дана норма є імперативною, що потрібно сприймати як заборону. Тобто органи державної влади та органи місцевого самоврядування не можуть бути суб'єктами господарювання і здійснювати підприємницьку діяльність. Відповідно даних компанії думс e, Street зберігає інформацію на плюс 500 мільйонів компаній e, на 200 країн світу. Дунс номер це дев'ятизначний індифікатор, який присвоюється кожному бізнесу. Цей номер надається суб'єкту підприємництва або організації для проходження запатентованої процедури, що є частиною. Методології Дунцрайд. Він ідифікує бізнес і є незмінним для конкретного бізнесу протягом усього циклу його діяльності, включаючи основні дані, назва компанії, адреса, номер телефону тощо, корпоративні відносини, головний офіс, філії, дочірні компанії, тощо, а також рейтинги та скорінг, що оцінюють різні показники фінансового здоров'я. У сукутності цей профіль інформації. Називається Dooms Brad Life Business Identity. Да, identity. Так, ідентиці. тут в мене є перелік багатьох е компаній. Ось, ми просто їх не вставляли всі. Так, всі ми не будемо перебувати. Да, тут аркушів би аркуші не хватило, не вистачило б. От міністерства е внутрішніх. Так. Так, Я ви, просто так покажу. — Так, так, ми зайшли на ось цей сайт, звідки ви купили, що це у нас? Це Генеральна прокуратура, реєстраційна карта. Офіс, так, можна сказати. Так, як, Офіс як, Генерального як ДРПО, ДРП. схоже, як в Україні коди ДРПО, а це, можна сказати, міжнародний код. Ідентифікаційний ДРП. номер юридичної особи. У нас тут є що... діяльність. Так, так. У нас є багато, але немає смислу їх всі виставляти. Ми просто покажемо щодо Кабінету міністрів такого суб'єкту, який. який створив дуже велику кількість підприємств, та організацій в Україні. Ну, чому вони? Бо вони більше всього, ці постанови виносять виїзд за кордон, поліцію утворили, поутворювали. На Нафтогаз, оці, да, на -нафтогаз потім. Коли людина приходить, громадянин приходить отримувати соціальну допомогу, він на що натикається ви особа, постанова Кабінету міністрів. Тому mm -hmm. да, ми покажемо да, особисто yeah. за кабінет міністрів. Хто це і що? Значить, метою функціонального поділу державної влади на законодавчу, виконавчу та судову, стаття 6 Конституції України є розмежування повноважень між різними органами державної влади. Та недопущення привласнення повноти державної влади однієї злої влади. Абзац 1, пункт 2, мотивувальної частини рішення Конституційного Суду України від 24 червня 1999 року номер 6 ТРРП, рік 99. Тобто гарантією недопущення узурпації державної влади є, зокрема, закріплені Конституцією України принципи здійснення державної влади. На засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову, частина першої статті 6, а також положення, згідно з якими органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені конституцією та законами України. Висновок: наслідок існуючого режиму. Широкомасштабного знищення державного устрою через інституційну маніпуляцію та зловживання владою, реєстрацію квазідержавних утворів, юридичних осіб, які перетворили українську державу на власну кишеню задля встановлення панування груп над українською нацією, є ніщо інакше, як узурпація державної влади, повалення державного устрою, злочин апартеїду. Тобто людські діяння, подібні за своїм характером до тих, що зазначені в пункті 1, які вчиняються в контексті інститутаційного режиму систематичного гноблення і домінування однієї расової групи над будь-якою іншою расовою групою або групами, та які вчиняються з метою збереження такого режиму.